Тривають роботи з капітального ремонту автодороги Н дванадцять Суми-Полтава, що пролягає містом. Програма реалізується під керівництвом Агентства відновлення у Сумській області за принципом «відбудувати краще, ніж було».
Проводять роботи це автомагістраль «Південь». Компанія дуже потужна, відома у всій Україні, якісно виконана своїми і автобанами, і дорогами в різних містах, областях. Я думаю, я маю надію, що ця дорога через Тростянець стане прикладом от якісної роботи, якісного відновлення. Це принцип, який закладає сьогодні президент України – відновлювати міста, об'єкти краще, ніж було. Стоїть задача до кінця листопада ділянку цієї дороги зробити повністю, це до Охтирської гори. Тобто не тільки тут центр міста, а і вокзальний комплекс повністю весь розв'язку.
Дорогу Суми-Полтава ремонтують у межах експериментального проєкту з комплексної відбудови. До нього увійшли шість населених пунктів, що постраждали внаслідок російської агресії. Серед них Тростянець. Голова громади наголосив, що ремонтні роботи даного автошляху тривають виключно за кошти держави. І спрямувати їх на будь-які інші цілі, у тому числі військові, неможливо.
Тут кошти місцевого бюджету не закладені, це кошти державного бюджету, які виділені якраз по програмі відновлення. Це не можна було кошти передати на дрони, на форму, на там, автомобілі для Збройних сил України. Це кошти, які отримала держава України на відновлення наших пошкоджених і зруйнованих міст.
Автомобільний шлях ремонтують повним ходом. Тривають роботи з облаштування тротуарних доріжок та заміни підземних комунікацій.
Після цього, як будуть прокладені лівньові труби, все це засипеться, протрамбується, і потім буде влаштований тротуар, і тротуар буде влаштований разом з велосипедною доріжкою. Ну і також буде ще вуличне освітлення демонтуватися, будуть автобусні зупинки нові робитися по сучасним стандартам з карманами для великих автобусів, які у нас, в принципі, потихеньку поступають в наше місто.
Дорожники надалі облаштують дощову каналізацію, завдяки якій відведення води здійснюватиметься у річку Боромля. Спочатку вода потраплятиме до очисних споруд, зазначає міський голова.
Зараз так само починаються роботи по двом будинкам багатоповерховим, тендери пройшли. Так само зараз вже підготовчі роботи фактично завершені по, ну, документа, документація мається на увазі, документальні підготовчі роботи по площі сорокової армії. Маємо надію, що найближчим часом і там почнуться теж роботи, витягувати ці комунікації знову таки, так само перелажувати воду, каналізацію, газові мережі, електромережі і так далі. Ну, площі, я думаю, що в цьому році вони вряд ли встигнуть її зробити, можливо, вже навесну там буде закінчення робіт. Подивимось по, по динаміки, якою буде осінь. Оце якраз той приклад, коли ви бачите, прикопані всі дороги, лежать труби, ще буде водогон коло готелю мінятися теж. Тобто і це Такий довготривалий процес, він створює певні незручності тростянчанам, особливо водіям, е, яким хочеться на нову почту приїхати там, чи в магазини сходити, але треба потерпіти. Це робиться для нас з вами, це робиться для комфорту в майбутньому наших тростянчан.
І хоча тростянчанам зараз доводиться терпіти незручності від ремонтних робіт та заторів на дорогах, майже всі розуміють, що ці незручності тимчасові. Люди ладні почекати, доки завершаться роботи з відбудови, аби у подальшому центр міста мав європейський та сучасний вигляд.
Готові, якщо це для блага громадян міста.
Так. Головне, щоб все було нормально, все було мир, головне, щоб був. А так перетерпимо. Ремонти перетерпимо, то не страшно.
Звичайно, готова. А як же ж, ну це ж для нашого ж блага. Тому я, я тільки за.
Так, хай ремонтують, конечно. Воно і морально воспринимается, если порядок, то і тут порядок. <laughs> Так що все хорошо. Хорошо.
Ну, раз виділили, хай роблять, а що зробиш? Хоч в діло підуть.
З сьомого вересня до першого грудня дана ділянка дороги закрита для руху автотранспорту через капітальний ремонт. Об'їзд буде здійснюватися по дорозі Т дев'ятнадцять тринадцять, вулиця Гришина. У водіїв перепрошують за тимчасові незручності. Діана Овчаренко, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.